Доброго дня, це рубрика «Найголовніші новини» і я ведучий її Олександр Дубровський. Тож, що ж такого головного сталося за цю ніч і ранок, а сталося там дуже багато чого. Зокрема, захоплена ціла рота солдатів Р Ф. Якщо дивитися по відео, то захоплення наймасштабніше, яке було за всю історію. Захоплений новий опорний пункт, мінус Су тридцять чотири, збитий черговий літачок росіян, і плюс п'ять населених пунктів в нашу копілку на Курщині для потім подальшого їх обміну. Тож, давайте зі всім детально розберемося і почнемо з захопленої роти, цілої роти солдат, що здалися у полон. Чому вони так зробили? А причина найбанальніша для Росії – то їхнє все. Їх просто кинули їхні командири, і от прості військові не захотіли то все вигрібати самі, бачучи цей весь резонанс ситуації, як то кажеться, ізнутрі, і вирішили, що краще здатися в полон.
Ну, глобально получилось все-таки то, чего вы ожидали, и то, как это произошло, э, попадание в плен, ну, вот сейчас какие мысли по этому поводу?
Ну, хорошее отношение к нам, это было проявлено, это точно. Еду, воду давали, ну, когда мы просили. Вот, сигареты тоже давали. То
Разом з тим вони здалися, опорний пункт здали з зброярнею, повною зброярнею і провізією. Тобто вони не мали відступати, вони мали там вести оборону, судячи по об'ємам заготовленого всього. І дивлячись на цей опорний пункт, питання, чому в нас, блядь, вибачаю за грубість, таких не строять? Це під землею. Бачимо, все залите бетоном, все закрите. Мені здавалося б, за два роки мало б навчити, да, що треба будувати приблизно плюс-мінус отак. До речі, якщо ви хочете взнавати актуально найголовніші новини з деталями, з подробицями, з розбором, отак чітко, зрозуміло для себе і брати з того якусь суть, то долучайтесь до каналу, кнопочка підписатись під відео, будемо розбиратися разом. Давайте. Російський військовий, бачачи свого побратима, який був поранений на полі бою, просто зупинився біля нього, викрикнув «Русські своїх не бросають» і пішов далі. Оце вся суть, да? Просто голосно кричати. Продовжимо далі. Цієї ночі був збитий російський Су тридцять чотири, черговий літачок, да, який кидає каби на наші прифронтові райони, на Харківщину, на Сумщину.
І тепер він вже цього робити не буде. І слава Богу, і зменшення російського парку літаків – це суттєва перевага, тому що це зараз їхня основна рушійна сила, на жаль. Рухаємось далі про наші просування на Курському напрямку до копілки захоплених територій, ну не захоплених, будемо це називати звільнених, звільнених від російської агресії, від російської диктатури, да, звільнених територій ще п'ять. Такі населені пункти, як Любимівка, Залошенки, Борне, Спальне, перейшли під контроль Збройних сил України.
Чотири п'ять нуль. Смайл, я не мог,
І це крім тих п'яти, про які я розповідав учора. Таким чином бачимо, що карта протистояння на Курщині вже перейшла за тисячу квадратних кілометрів і поступово таки далі збільшується. І стало ще відомо з хорошої інформації, що учора було атаковано не три, а чотири аеродроми Російської Федерації, причому деякі з них досить успішно.
Подбили! А, сбили!
Тепер чекаємо знімки зі спутника, щоб подивитись, да, на кількість знищеної авіації Російської Федерації. Надію, що там пальців рук не хватить, да, щоб порахувати. І ще про полонених, про обмінний фонд.
Поменяйте нас на бойцов Азова.
Як бачимо, да, на відео, там полонені – це ще зовсім-зовсім діти, яких Росія нагло кидає на прифронтові території, типу для захисту. Їм просто кажуть, що ви там просто сидіть, щоб, ну, типу, наші не йшли. Наглий обман з російської сторони, але в них, в принципі, все так робиться, то тут нічого нового. Но зі хороших новин, за словами нашого омбудсмена, це людина, яка завідує оцими обмінами, що Росія вийшла на зв'язок для того, щоб обміняти їхніх полонених. І це хороша новина в плані того, що можливе звільнення наших азовців, наших полонених, наших людей, повернення додому. Тому що ми знаємо, в яких нелюдських умовах там їх утримують. Росіяни розуміють, що якщо не робити цих обмінів, то почнуться заворушки всередині, скоріше б вони вже почалися, щоб їхня ця путінська політика просто вибухнула зсередини.
Сукин син, дітка.
Хто? Путін?
О, сукин син, що він наробив, дітка? Що б що б ти на, на дитя побачив?
Ну нічого, все буде добре. Все буде добре.
Я...
Вам ще жити і жити. Голова села теж втік.
А потікали всі.
А, а бросили мене як нестужно. Ну, син пенсію мою забирав, і їсти мені возив тут же.
А зараз що ви їсте? Хватає?
Надавали хлопці ваші, і що не що.
Да?
Ой, яке ж ви гарне, хлопці.
Із глобальної політики посольство Індії в Р Ф закликало їх громадян терміново евакуюватись з Брянської, Білгородської та Курської областей. Значить, вони знають, що Росія може не втримати ті території. Росіяни ж наразі вже риють окопи біля Львова.
Надіюсь, це відео мама не побачить. Я мамі обіцяв, що я недалеко. Слава Україні!
Да, того самого Львова, це шістдесят кілометрів від нашого кордону і прямо перед кордоном з Курською АЕС. Самі ж росіяни оголосили повну евакуацію всього Глушківського району. Глушківський район знаходиться лівіше від звільненої нами території в Курській області. До речі, про атаки на прифронтові території в адміністрації президента офіційно озвучили, чому ми пішли на Курщину. Тобто дали офіційне роз'яснення. До речі, про план наступу на Курщину командири дізналися за один день до початку цього наступу, а військові в той самий день, щоб не було зливу інформації. І це правильна стратегія. На жаль, в наших рядах є також багато крис, які зливають всі дані, да, в Російську Федерацію. І для успішного проведення потрібно, потрібно розповідати уже все після того, коли воно сталося. Тож, що кажуть в адміністрації президента, щоб вони пішли на Курщину для того, щоб відтиснити артилерійські та літакові бомбардування прифронтових територій. Публічний удар по Путіну і його режиму. До речі, цей публічний удар, удар дав непоганий результат. Вже за словами зет-воєнкорів, перші круги прибічників Путіна відкрито просять його піти і передати владу. Зрозуміло, що передача влади не означає припинення війни, так, але сам порушення самого режиму – це вже досить хороша новина. І в наступному відео ми це детально розберемо, кому ж там що пропонується передати і які наслідки то може нести для України. Тому долучайтеся до найголовніших новин, будемо разом розбирати цю ситуацію. Наступний пункт, чому пішли на Курщину, це блокування логістик і перенесення війни на територію Р Ф. Таких чотири пункти заявили адміністрація президента, ну тут нічого не йдеться про обмінний фонд територіями, так, тому що ну, це також логічне було б, логічна дія. Хоча, можливо, про це будуть говорити вже коли територій буде набагато більше. Але за словами іноземних фахівців, іноземних аналітиків, питання про замороження війни по захоплених територіях різко відпало і пересталося обговорюватись в путінських кругах.
Тому що заморозити війну з віддачею частини своєї території для них це означає повний програш. Але пам'ятаємо ще, що крім, е, ну, дійсно це можна назвати перемоги на Курському напрямку, у нас ще є й інші напрямки, зокрема Донеччина. І, на жаль, у нас також є втрати території і просування ворога, і досить таки швидко. Е, населені пункти Бажана і Орлівка перейшли під контроль Збройних сил Р Ф і просунення в Нью-Йорку та Красногорлівці. Це все Покровський напрямок. Бачимо, як окупанти хочуть захопити той Покровськ, да, тиснуть там, як тільки можуть. Велика надія на те, що відкриття того іншого фронту заставить їх перекидати сили звідси, щоб втримати фронт там, дасть нам якусь тактичну перевагу. Ну і ще плюс президент пообіцяв додаткове озброєння на той напрямок,
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. За сьогодні вже кілька разів доповідав головком Сирський і щодо нашого фронту, і щодо нашої операції в Курській області. Щойно теж говорили, домовились, що із найближчих пакетів підтримки направимо додаткову зброю на донецькі напрямки для наших воїнів понад те, що заплановано.
щоб втримати, щоб відтіснити, щоб не дати просунутися. Тому тримаємо кулачки за наших, за наші Збройні Сили України, допомагаємо нашим Збройним силам України як тільки можемо, чим тільки можемо. Кожен, да, бачимо збори, долучаємось, бачимо якусь потребу, якщо то в нас є, то передаємо. І також боремося і на інформаційному фронті, тому і надалі буду вам розповідати найголовніші новини. Не хочемо пропустити, долучаємося, будемо розбиратися разом.